Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі Київ продовжується програма «Громадська приймальня». Маємо з вами п'ятницю, восьме серпня. І сьогодні будемо говорити про важливе. Я нагадую, що першого вересня хтось піде до першого класу, ну, можливо, хтось вже завершив а, навчальне, своє навчання у школі, і хтось вступить і вже вступає. Насправді, всім бажаю успіхів до вищих навчальних закладів. А сьогодні ми поговоримо про тих, хто ще й продовжить носити шкільну форму. До речі, говорять, що саме шкільна форма дисциплінує, дає відчуття справжньої команди. Вона на сьогодні рекомендована для всіх шкіл нашої країни. На жаль, мало визнаних українських виробників, які б шили одяг для школярів, сьогодні пропонують саме такий вид одягу. А ще дуже часто виникають дискусії з приводу взагалі шкільної форми. Прихильники називають явні переваги. Одягнені в шкільну форму діти відчувають свою причетність до навчального закладу, усвідомлюють себе членом одного колективу. Форма нівелює різницю між матеріальними статками батьків. А разом з тим шкільна форма є ознакою престижності. Діти теж вибагливі модники. Крім того, для них важливе поєднання зручності і краси в одязі. Батьки ж, звісно, хочуть, щоб їхні діти носили якісні, міцні і надійні речі, які не шкодять здоров'ю та ще й за доступною ціною. За мить продовжимо. Людмила Деміхова, директор швейної компанії. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Отже, сьогодні говоримо про те, як вибрати шкільну форму. Шановні глядачі, ми вже традиційно з вами звикли, що з середини серпня розпочинаються шкільні ярмарки. Як тільки буде інформація, де це буде відбуватися, я обов'язково вам проанонсую, розповім у наших ефірах, тому що зараз в Києві можна побачити, ну і не тільки в Києві, нагадую, що нас дивиться вся Україна, можна вже побачити невеличкі такі, шкільними ярмарками не назвеш, але базарчики, де можна щось подивитися, а вже так повномасштабно це відбудеться. От дати я сьогодні подивилася, в різних містах, Суми дивилися, Вінницю, Київ, десь приблизно розпочинається все, але в різні дні з тринадцятого серпня. Але обов'язково вам, вам наголошую, де це буде відбуватися найближчим часом. Звертайте і звертайте увагу на наші ефіри, на інформацію. Людмила Іллівна, рада вас бачити. Доброго дня.
Доброго.
Шкільна форма, ну, правда, вона залишається обов'язковою. Але є інший момент. Добровільно можна придбати те, що до душі, до вподоби. Подивитися, асортимент досить а, великий. А, скажіть, будь ласка, ну зараз, раніше, знаєте, як це було? Традиційно, ну маю на увазі там років ще десять тому. Все простеньке, все такого кольору. Для багатьох дійсно дітям не подобалося. Нічого такого нібито і вишикованого в цій формі не було, маю на увазі якихось, можливо, атрибутів таких. Зараз я так розумію, що форма абсолютно різна. І все, що завгодно є.
Ну, сейчас форма действительно очень разнообразна. Ее, как говорится, сейчас шьет, только ленивый не шьет, и продается везде, включая не только, как раньше продавалось э, в центральных магазинах, но и во всех наших э, супермаркетах, включая Метро, Ашан.
Так. Без нас тільки, так, так.
Да.
Назви не називаємо, так.
Ну, да. То есть продается во всех супермаркетах.
Угу.
Между колбасой и селедкой продают сейчас школьную форму. Но э, родители должны знать, что Э, Качественную и хорошую э, школьную форму производитель никогда э, не даст продавать э, в, в- в супермаркет, там, где нет нормальных примерочных, где ребенок, где нету нормального возможности это э, померить и купить изделие.
Угу.
То есть это- вы там сможете приобрести, да, дешевое, э, скорее всего, какое-то китайское изделие, которое куплено магазинами.
Скажіть, в Україні існу- немає же стандарту на шкільну форму? Але є е, певні все-таки санітарно-гігієнічні правила. На що звертати от увагу? Я хочу одразу, щоб ми прийшли в цей розріз, так, попрацювали з вами. На що звертати увагу батькам при виборі шкільної форми? Навіть от те маркування, яке є, наскільки воно важливо, щоб подивитися, що там має бути зазначено?
Э, Как таковых стандартов на школьную форму не существует.
Угу.
Но и существуют э, санитарно-гигиенические нормы, и э, школьная форма рекомендована изготавливаться из э, полушерстяных тканей с с содержанием шерсти не менее тридцати пяти процентов и на вискозной подкладке.
Так.
Такие требования у нас э, в Украине выдерживает только один э, производитель. Можно сказать?
Так. Ні, ні в ко- в жодному випадку.
Ни в коем случае. <laughs> То есть, то есть единственный производитель у нас э, на Украине такой э, выдерживает.
Ні, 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 боже.
Все остальные такие требования не выдерживают. Всё, э, на ярлыке должен быть, э, э, обязано указано Д С Т У, по которому это произведен, произведено.
Так.
То есть должно быть написано наименование изделия, размер, рост, э, состав сырья, наименование сырья, Д С Т У, по которому оно произведено, гарантийный термин использования.
А скільки зазвичай шкільна форма, от гарантійний термін використання?
Ну, обычно ей ставят сорок пять дней.
А, так.
То есть это как, как сезонная обувь, да.
Ну, це так, так, це як взуття, дуже схоже.
Потому что есть некоторые дети, которые умудряются порвать ее еще первого сентября, не добежав или выбежав из школы.
Угу.
Вот. Но это не то, что форма школьная плохая или не крепкая, это просто э, э, детки очень крепко бегают или прокатятся по асфальту, прокатиться по, по перилам.
Ой, це взагалі, особливо першого вересня дивишся, там, я не знаю, часто перша, першачки так не роблять, а це другий клас, дівчата особливо, такі красиві, маленькі, ще там їй вісім років, а вона у цій шкільній формі, перепрошую, ну ніяк не могла пройти е, повз е, п- пісочниці, щоб там трошки ще цій формі не посидіти, щось не поробити.
Да, да. Они, да. Вот. Поэтому надо внимательно смотреть на состав ткани. Э, Основная масса э, производителей о составе тканей, скажем так, дает не э, вполне э, правдоподобную информацию, недостоверную.
Недостовірно, так? Угу.
Э, Они э, пишут информацию такую, какую хочет видеть покупатель. И с этим Сколько мы не об- не обращались к производителям,
А що вони пишуть? сто відсотків е, що?
ну, да, могут написать сто процентов шерсти, могут написать восемьдесят процентов шерсти, а потом родители говорят: вот, там сто процентов шерсти, а она стоит дешевле, чем у вас. Да, там написано сто процентов шерсти, а в нашей форме написано сорок пять процентов шерсти, и ее есть сорок пять процентов шерсти, потому что то, что написано, это не обязательно, что она там есть.
Все, я зрозуміла. А скільки, ну, я знаю, що такі, по певним правилам все одно має бути не більше шістдесяти семи відсотків синтетичного матеріалу.
Да, то, то, что я сказала, не больше, да, да, не больше тридцати пяти процентов, э, должно быть тридцать пять процентов натуральных содержимости, да.
Це треба дотримуватися, так? Угу. Все-таки, має бути. Угу.
Э, но э,
А важко ж споживачеві так от поторкнути, ну, хоча хто знає, і багато жінок насправді розбирається і може зрозуміти, що щось з тканиною ввели в оману. Ви, так я розумію, взагалі для вас це не є проблема.
нет, для нас это тоже есть проблема, потому что сейчас научились так делать полиэстер, сейчас такие виды полиэстера, что ты, это стопроцентный полиэстер, а на нем написано, что это э, батист, что это маркизет, что это шелк.
Навіть торк... Є? А.
И люди верят, потому что там настолько такая обработка сделана, что оно как бы приближается к натуральному.
Угу.
И поэтому это очень сложно даже специалисту на первый взгляд, если не, не проделать какие-то элементарные там эм, тесты, чтобы определить, что это такое.
Угу. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Мені недавно пропонували шкільну форму дитячу із тефлоновим покриттям. З тефлоновим. І його нібито не треба навіть прати, просто витерти мокрою ганчірочкою. Розкажіть, чи це не шкідливо для здоров'я і взагалі що це таке, бо я вперше з цим зіткнулася.
Так, дякуємо.
Значит, э, эта э, ткань в процессе изготовления обрабатывается тефлоновым покрытием. Это покрытие, оно гигиенически не вредное, оно прошло, э, проходит специальные тесты и имеет сертификацию, это покрытие. Но оно удобно на, на школьной форме, то, что мы говорим, очень, особенно для детей младшей школьной группы, которые очень подвижные, которые в школе могут и запачкаться. И это, то есть она действительно препятствует проникновению грязи внутрь и, и легко снимается, если, да, да.
Це правда таке, так? Угу.
Но это не значит, что оно имеет стеклянную поверхность. Вы это не определите, вот как я сказала, что вы не отличите поверхность, так вы не отличите ткань с тефлоновым покрытием от ткани без тефлонового покрытия. Если вы, допустим, вы можете взять э, эти брюки или пиджак, вылить на него там чашку кофе или там борща, и оно просто у вас, э, поверхность эта скатится.
Угу.
Но когда вы берете изделие, это не значит, что оно стеклянное или какое-то как резиновое. У него вид обыкновенной шерсти. Это только можно попробовать в процессе вот.
Все. І, а, тобто навіть на дотик не зрозумієш, що це є тефлонове покриття, так?
Да, это, то есть это тефлоновое покрытие на ощупь не определяется. Но с учетом того, что у нас сейчас родители очень занятые, Э, Это удобно. Во-первых, оно, э, эти изделия не пеленгуются, э, на них хорошо держатся стрелочки на брюках.
А, тобто один раз зробив, перепрошую. І...
Да, и, э, и, и эти изделия можно стирать э, в машине на ручной стирке. То есть э, потом оно, оно не, не сжамкается вот так, как э, шерсть или... э,
Скажіть, що у нас дві хвилиночки, але ще якісь такі от поради. Часто нарікання є у батьків, хоча я думаю, що ну, якщо навіть так відчули, то може не брати такої форми. Якийсь запах неприємний від тканини. Це тканина погана.
Вот это точно, точно не надо брать, потому что, да, просто не брать.
Просто не брати, правда? Ну...
Значит, запах может быть, э, н- неприятный запах может быть в нескольких случаях. Первое, эта форма лежала несколько лет, э, где-то лежала, или ее перевозили, допустим, откуда-то с того же Китая, перевозили в тюках э, э, морским транспортом, и там она могла или подмокнуть, или еще какие-то лежать э, при перевозке с- рядом с какими-то другими э, перевозимыми э, этим же, этой же каргой товарами.
Угу.
И поэтому она могла либо э, э, запах из- э, впитать э, из-за того, что она слегка где-то там заплесневела, потому что влажность была какая-то. Повреждены были мешки, в которых она.
То краще не брати такий варіант, правда?
Да, краще такое лучше не брать. Потому что э, или э, может па- плохо пахнуть, если это изделие очень синтетическое, и там красители используются, которые, если вы уже чувствуете, что эти, в- вам запах не нравится, то уж одевать ребенку это ф- тоже ни, ни в коем случае не стоит.
Так, і ще наостанок, але дуже коротенько. Ви зазначили, як щодо тефлонової, якщо шкільна форма, а якщо звичайна і от, е, хороші матеріали, все, як за такою формою доглядати?
Да.
Можна ж прати чи не, не зовсім?
Ну, дело в том, что постирать-то ее можно, но потом идет сложность в том, что вы после стирки ее сложно утюжить.
Так.
То есть надо стирать на э, ручной э, режиме, повесить на вешалку, встряхнуть хорошо, повесить на вешалку, и потом. Сейчас у многих есть паровые утюги, и паровым утюгом э, в подвешенном виде ее можно выутюжить.
Угу. Так, вам дуже сьогодні дякую, шановні глядачі, ще раз звертаю увагу, як тільки запрацюють. Хоча насправді і в столиці, і в різних містах України вже можна побачити невеличкі а, ярмарки, де можна придбати а, шкільні товари, зокрема шкільну форму, але вже так централізовано великі ярмарки шкільного, де будуть можна придбати шкільні товари, вони почнуть працювати десь приблизно з тринадцятого серпня. Обов'язково вам зазначу, де це буде відбуватися, тому звертайте увагу, спостерігайте за нашими ефірами. У цій програмі вам кажу все. Вже побачимося саме в цій програмі, звертаю на це увагу у вівторок. Але звертаю ще вашу увагу, на сьогодні не кажу вам до побачення, тому що о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися у прямому ефірі з депутатами Київської міської ради. І сьогодні у нас у студії буде, звертаємо теж на це увагу, Людмила Костенко, депутат Київради від Радикальної партії Олега Ляшка. Маєте попереду півгодини для того, щоб вже підготувати свої запитання. Тому будьте з нами, не перемикайте.